Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, лузі, лузі, тая пісня лється, а серце дівоче, як пташине б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки на конях по полю.